У першій лізі чемпіонату Закарпаття з футболу виконано програму шостого туру. Один із центральних поєдинків відбувся в Середньому з участю команд із чільного квартету. «Зірка-SPAR» Лінці приймала «Заріччя». Ці команди не так давно зустрічалися в кубку. Гра тоді була валідольною. Напруженою виявилася й у першості. І як минулого разу ніхто не хотів поступатися. У першому таймі гості вийшли вперед зусиллями Олександра Зана. Після перерви Ярослав Борис мав нагоду подвоїти рахунок для свого колективу. Однак не зміг переграти з пенальті воротаря господарів Анатолія Лагоцького.
Задоволений грою. Десь чуть-чуть фізичної форми пацанам не вистачає, десь мало тренуємося, мало на збори пропустили зимні. І зато, як кажуть, десь здаються фізичні кондиції, як кажуть, у рахунок.
Не забиваєш ти, забивають тобі. Господарі організували результативну атаку, і ближче до кінця матчу Олександр Гузинець відновив рівновагу. Утім, «Зірка» лишилася незадоволена результатом, а тому й від коментарів утрималася. «Заріччя» більше влаштовувала нічия на чужому полі.
Враження футболу у мене, як кажуть, задовільне. Хоч були моменти, ми їх не реалізували. Була у нас можливість повести в рахунку, натомість ми пропустили в ответку гола. Ну, але команда зібралася і показала свій характер.
Інші поєдинки завершилися так. «Білки» поступилися одному з лідерів «Соколу» з Холмківської територіальної громади 0-2. Лідер здолав Перечин 2-0. А Мукачево, яке одноосібно очолює турнірну таблицю, виграло у Вишкова 3-1.